Христос народився, святимо Його. Після свят завжди хочеться щось гаряченького, тож варимо червоний борщик. М'яско порізала, протушую на пательні, добавила перчика болгарського. В каструльці в мене вже картопелька нарізана, вже підкипає. Добавила туди жменьку сирого бурячка і жменьку моркви сирої. Коли м'яско у мене вже протушилося, викладаю його в каструльку, гарненько перемішую. Потім в пательню нарізала цибульку, просмажую, добавляю перчик болгарський, в мене заморожений, морквочку натерла, також в пательню добавим. Сирий бурячок натерла на бурячну терку більшеньку, добавила солі, посолила, добавила перчику, приправку, 2-3 ложки майонезу, 2 ложки томатної пасти, ретельно перемішала і даю можливість протушитися хвилинок 5-7 під накритою кришкою. Тим часом в каструльку додаю шпарагової фасольки, в мене заморожена, свіжа капусточка нашиткувала, також в каструльку додаємо. Коли протушився бурячок, перекладаю його в каструльку. Добавляю лист лавровий, укропчик, даю ще можливість 3-5 хвилинок покипіти. Коли вже борщик у нас буде готовий, я його виключаю, кришкою не накриваю. Тоді збережеться червоність бурячка і у вас борщик буде червоний. Тож всім смачного, дякую за перегляд і до нових зустрічей!